Що з весною настає, сніг у полі розтає, а чому то так бува, сонце землю зігріва? Це вона, це вона, люба веснонька весна, це вона, це вона, люба веснонька весна. Що синіє на землі, ніжні проліски малі, а над полем що бринить, любий жайворон дзвенить. Це вона, це вона, люба веснонька весна, це вона, це вона, люба веснонька весна.
Діти, хто знає, яка зараз пора року?
Весна.
Весна. Давайте всі разом скажемо. Весна.
Весна.
А у весни є три місяці. Давайте згадаємо, як їх звуть. Перший весняний місяць, коли просинається березка і починає рухатися сік. Як називається цей місяць? Березень. Давайте всі разом скажемо березень.
Березень.
Коли, коли водичка піднімається по, по стовбуру березки, да? І береза просинається. Потім розквітають квіти. Як називається другий місяць? Коли квіти розквітають.
Літо.
Квіти.
Квіт.
Квітень, молодець. Давайте всі разом скажемо.
Квіт.
Квітень. І ось зараз у нас виросла вже буйна травичка. Який місяць?
Травень.
Молодець, Артем, ти дуже уважний. І дітки молодці. Давайте всі разом скажемо. Травень.
Травень.
Ще раз повторимо.
Травень.
Березень, квітень, травень.
Квітень. Травень.
Отже, зараз у нас місяць травень. А скільки всього місяців у весни?
Три.
Три. Порахуємо. Один, два, три.
Один, два, три.
Молодці. Отже, зараз у нас місяць травень, дітки. Що ж ми помітили? Що ж ми помітили? Що відбувається в природі? Ми сьогодні з вами ходили навколо садочка. Що ви помітили? Що на деревах?
Квіти.
Листы.
Листочки вже з'явилися з бруньок. Що на землі ви помітили?
Лавка.
Так, травка дуже висока вже, квіти вже є.
Квіта. Квіти.
А ви пам'ятаєте, які квіти?
И одуванчики. Одуванчики.
Так, як ми одуванчики називаємо на українській мові?
Парасольки.
Так, білі парасольки там ви дмухали. Як одуванчики на українській мові? Куль?
Бабки.
Кульбабка, сказали всі.
Вот.
Бузок, кульбабка, обережно, щоб, не, щоб ми все...
Это одуванчик.
Так, кульбабка.
Когда он белый.
Ось ми бачили, ми бачили квіточку, яка ще тільки-тільки зав'язалась.
Роза. Вот. Роза.
Півонія, сказали, півонія.
Пиония.
Бачили фіолетові півники, да, іриси.
Квіти.
Оце ми бачили. Як це квіточка?
Роза.
Тюльпани, молодці. А оце ми ще бачили з вами.
Віночки.
Конвалія, так? Конвалія. Отже, прийшла весна. А ще ми дивилися, що дуже багато дерев.
Олешки.
Так, тільки це не горішки, а колючі що?
Каштан.
Каштан же ж зацвів, вже ж ми ж дивилися. Ще ми бачили горо...
Го.
горобину. Ще ми бачили горобину, тільки вона ще не цвіте.
Голубой. Голубой. Голубой.
Казали, що дерева вбрані в листячка, висока трава, да, ви казали? Квіти розквітають, ми їх назвали, добре. А ще, дітки, з теплих країв повернулися хто?
Ворона.
Ану, думайте.
Ворона.
Птахи. Птахи. А що ж оці ворони, як ви кажете, роблять? Софія, ти уважна на занятті?
Волуют, волут листяшки.
Що це? Що це вони там роблять? Дивіться, що це? Один, два, три.
Гнездечко.
Правильно, пташечки повернулися, а ті, що з нами жили, вони вже й гніздяться. То яких ви пташок знаєте, що повернулися до нас? Ану, згадуйте.
Голубь.
Голуби знають.
Сапсан.
Сапсан, ого.
А у нас на даче, а у нас на даче высадили у моей сестрички, высадили гнездо птицы, и там уже было два яйца, но один забрала птичка.
До...
Осталось только одно, да.
А ти що? Давайте згадаємо. Ластівка повернулася, сказали всі.
Ласточка.
Ластівка, лелека, все. Сказали всі.
Лелека.
Лелека, да? Чорногуз його ще там звуть.
И А ще казав, сади, коли злякають, що не розпугає.
Лелека, чорногуз. Ось будемо сьогодні гуляти, подивитись на гору. Там стрижі літають, ластівки літають. І вони починають гніздитися. А що в них у гніздечку буде?
Яичко.
Так, будуть яєчка, а хто з них вийде?
Цыплята.
Ціп'ята, маленькі пташенята. Да? Газдині зі своїми газдами, вони що зробили? Висадили вже город. Да?
Висадили город. Що на городі садять, будь здоров?
Капусту.
Капустку висаджують.
Клубнику.
Клубничка вона також.
Малину.
Малинка, клубничка, кавуни.
Арбуз.
Картоплю, картоплю садять.
Дыню. У моей бабушки на даче.
Огурец.
Огірки висаджують.
У моей бабушки. У моей бабушки на
І диньки.
Салат.
огороде все растет.
Салат, ми ж сьогодні дивились,
И
У моей,
цибуля і брокколі.
брокколи.
у моей, у моей бабушки на огороде много чего уже вырос, вы, скоро вырастет.
И помидор. И ледышку.
І редис. Добре, коли це все посадили, що треба робити?
И еще
І кукурудза росте.
кукуруза еще.
Коли все це посадили, що потім газдині і газди роблять? Що роблять?
Класс.
Поливай.
Поливати треба, ще що треба?
Выкапывай.
Підкопувати, да, підрихлювати, сапати. А щоб дерева не хворіли, що їх?
Класс.
Обробляють, да, обробляють спеціальним розчином, щоб е, на, е, насікоми, да, комахи, щоб комахи не їли, щоб не їли гризуни кору дерев. Ось так доглядають за городом, за рослинами.
И вокруг.
До...
Можно потерять.
Так, по-перше, можна загубитись. А що ще?
И можно встретить незнакомого человека просто.
Так, може, можна потрапити до незнайомої людини, або вона може вам нашкодити. І зараз, ви знаєте, так, може дитинку вкрасти, правильно.
И она может украсть.
Дивіться, що не можна робити в природі. Ось перший малюнок.
Не ломать деревья.
Так, не шкодити рослинам, да?
Не, не наступать на мухомор.
Так, якщо мухомор, да, це отруй...
Не наступай на траву.
Он, он ядовитый.
це отруйний гриб.
О, мухомор ни в коем случае нельзя есть, он ядовитый.
Так, але і знищувати його також не можна, бо, можливо, хтось його їсть. Артем що сказав? Не можна рвати травку, квіти, молодець.
Класс.
Що ще не можна?
Три
Так, не можна ображати пташечок. Да? А якщо ви йдете і бачите, що пташечка впала з гніздечка, що треба зробити?
Поднять и обратно положить.
Так, можна допомогти, але і, але іноді, да, потім пташечка мама може відмовитися, тому якось треба обережно допомогти.
И пожалеть.
Вона може відмовитися від пташенятки. Дивіться, що тут коїться.
Нельзя деревья разбесовывать.
Так, не можна ножем, да, або паличками гострими дряпати що?
Только
Не можна обижати цыплят.
Так, пташенят. Так, не можна робити.
Не можна школу дерев різати.
Так, не можна.
Это.
Кажи, що не можна?
Нельзя рвать траву.
І квіти, да?
Да.
Так, не можна. Обирай правило.
Не надо закуски.
Не треба що? Смітити, да?
Цветы.
Давай ще раз скажемо. Не можна.
Не можно цветы.
Молодець, не можна смітити в природі, да? Розкидувати сміття. Що ще не можна?
Рвать деревья.
Так, не можна ламати гілочки, каже нам Ема. Що ще не можна?
Рвать квіти.
Не можна рвати квіти.
Волосья.
А ну нагадай нам, що не можна?
Не можно как-то это, не можно кидать цыплят на пол, не укусить.
Так, не можна.
И нельзя мусорить.
Не можна смітити.
Можно топтать гриб.
Так, дітки, тому що, можливо, у тварин в лісі народжуються дитинчата. Яких тварин ви пам'ятаєте?
Лис.
Так, у лисички,
Я когда-то была в зоопарке.
Ёжики.
їжачка, а ще вовк.
А у лисички лисенят.
Я скажу.
Да.
Я когда-то была в
Собачка.
Собачка хіба це тварина лісу?
зоопарке, видела.
Вже пригріває?
Да.
Так, вже навіть стає як?
За.
Жарко стає. Ми що одягаємо вже на голову?
Шапку.
Не шапки, кепки, молодці.
Шапку. Кепки. Панам.
А я ще одягаю окуляри від сонця.
Панамки.
Да, панамочки, так, кепки.
Панамки. Это я делаю.
Добре. Коли ви пішли гулять, Біана, коли ви пішли гулять, що ще в траві може бути небезпечно?
Динамит. Клещи.
По-перше, в траві можуть бути, бути клещі, а кліщі.
Клещи.
А ще що?
И динамиты.
Так. У нас зараз неспокійний час.
Або
І ви знаєте, що в траві можуть бути небезпечні
Клещи.
або
предмети.
И клещи.
або
Або бомба. Ти вже сказала кліщі. Ми зараз дивіться, про що кажемо, що можуть бути небезпечні предмети.
И вот.
Або бомба, або міна.
И гранат.
Тому, так, тому діти самі не гуляють, не підходять.
Або Ребятко.
Ще може бути просто яма. Да? Може, може бути просто яма.
А мы когда шли только на еди настоящий.
Так, або люк, який без кришки, да? Іде, іде, дитина не помітила, травою все заросло буйною. Можна наступити і впасти. Тому, коли ви гуляєте, треба бути дуже обережним.
Убирай.
То який зараз місяць на, на дворі?
Лаву.
Травень. І в нас третій місяць.